Прикрашаю ось такі желе. Ось таке желе. Це теж.
І щоб тобі все добре збувалося в житті. Всіх благ тобі земних. Хай матінка Божа тобі допомагає і сам Господь тебе вирощає, щоб ти виросла нам здорова, щаслива, вродлива, моя донечка моя.
Дякую. Дякую.
На, то тобі ось ось цитрусові я купила наші гроші, а то Ганусі ще дасиш гроші.
Угу.
За руль посадиш, хай їде, хай їде, да?
Ого, добре лупає.
Тікай! Дідусь.
Вже, Арінка, ви контрольні, вже все пописали, бо вже, бо вже скоро канікули, да? Аріночка, подивилася машину, що вона мене нічого не чує.
Що?
Кажу, ви вже контрольні, на, на, в школі все пописали, бо скоро канікули.
А ну їдь.
Ні.
Що, ще не писали?
Ще треба налучитись, да?
Забери палки.
<laughs> Чуєш? Ой.
Треба ноги, бо по ногах поїде.
<laughs> Переїде, не дай Бог.
Вона добре б'ється, бачиш?
Я воджу.
А.
Успіхів всьому, щасливої доленьки, зеленої вулиці скрізь і усюди тобі. Хай Бог тебе благословляє на все добре.
Завжди у нас є світло, а то на тобі. <laughs> В день народження.
Юля, сьогодні.
Та ти що? Хочеш, я Вікусі скину, щоб вона побачила?
Мам.
Ти маєш скидати все.
Я вже...
Дійсно, таке ще й має бути фотографія.
Да. Бабусіна сорочка.
О, бабуся яка гарна вийшла, чіткенька.
Да, і точно фотографія, то, ну, а я думала, що такий дитячий, що граєтеся, типу.
Ні.
Ні, тут не грав.
А він ще виходить. О, дякую, Арінка. Диви, на яку ти бабу надрукувала. Ой.
Бабуся, позуй! Бабуся, дай мені. Покажу бабусю.